Вітаю вас, друзі, на каналі. Ось така красота у нас була учора. Пролітав сніжок. І як було не вийти і не засняти таке. Перші сніжинки падають на асфальт, а гурочка сидить і не боїться. Все присипає сніг і колодязь, і дерева. Хтось скаже, чи не дивина у грудні місяці сніг. Так отож, що на снігу ще й не було. До горочки прилетів голуб. Ось так виглядає сніжок через вікно. Все ж таки в хаті тепліше і приємно ще споглядати на вулицю. З тепла присипає сніжок мальви. А ось така погода вже сьогодні. Ночі ще трішки випало снігу, а вже о дев'ятій ранку він розтає. Якби до цього сніжку, та ще й морозець, то й протримався він трошки довше. А так, буквально декілька годин і скоро сніг вже не буде й сліду. А це ще залишки снігу на деяких рослинах, на петрушці. Сама петрушка зелена ще стоїть і сніжок на ній. І також на мальві. І на даху.
Вже залишки, бо ж і туман стоїть стіною, і туман сніжок з'їдає. Наче все листя впало, але я все ж таки один знайшла на молоденькій яблунці. І ось такий туман стояв у нас зранку і допомагав сніжку сходити із землі. Температура до обіду піднялася до плюс п'яти. І вже після обіду не було і сліду від снігу. А поки ще є час, милуємося снігом першим в цьому році і зеленню під снігом. Та нашим котикам однаково, що там за вікном, на теплій плиті гарно спадки, та ще положити свою голову на голову подруги, як на подушку. Красота. Ну, а в мене за цей час іще два коврика кружка готово. Ось так і працюємо.
Відео за снігом я знімала сьогодні зранку, а тепер вже пройшов час, вже у нас після обід, і снігу вже нема. Лише трішечки зовсім залишилося ще в труднодоступних місцях, так би мовити. На цьому все. Дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто перше на каналі, підписуйтеся. Всім всього найкращого і до наступних відео.